Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже смачну та просту намазку. Масло з часником, плавленим сиром і свіжим кропом. Така намазка чудово підходить для бутербродів, підсилює смак гарячих тостів, а ще довго зберігається у холодильнику. І головне, готується дуже швидко. Для початку беру один пучок свіжого кропу. В мене це приблизно 40 грамів. Кріп добре промиваю, обсушую та подрібнюю. Для цієї намазки можна також використовувати петрушку, виходить не менш смачно. Кріп я використовую без стебла, адже вони нам не потрібні. Нарізаю тільки ніжні листочки. Пересипаю подрібнений кріп у глибоку миску. Тепер додаю 5 зубчиків часнику. Пропускаю їх через прес. Але якщо для вас це забагато, можете використати менше часнику. Все залежить від того, наскільки гострою ви хочете отримати намазку. Далі солю, додаю приблизно 1 столову ложку солі. До суміші додаю одну пачку вершкового масла кімнатної температури. У мене це 200 грамів і 160 грамів плавленого сиру. Все разом гарно перемішую виделкою або ложкою. Можна скористатися погружним блендером, тоді намазка буде більш однорідною і ніжною. Але я люблю, коли у ній трапляються шматочки кропу. Це додає текстури та смаку. Коли все добре перемішала, перекладаю готову масу у контейнер або банку. Щільно закриваю кришкою та відправляю в холодильник приблизно на 1 годину. За цей час намазка стає ще ароматнішою, а її консистенція більш щільною. Далі все просто. Дістаю контейнер, намазую свіжий хліб, гарячі тости чи підсмажені багети. Така зелена намазка справді універсальна. Можна нею нафарширувати яйця чи додати до запеченої картоплі. Ось і все. Ніжна, ароматна, яскрава зелена намазка готова. Тож рекомендую вам також зробити таку заготовку. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в Телеграм. Смачного та натхнення вам у приготуванні. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!